Mm, mm. You're the break after the bend. How much farther will we fall? And I'll wait for us to land. Still suspended, it's still dark. When I looked over my plans, this wasn't there yet. Here we are. You're the break after the bend. How much farther will we fall? How much farther can we fall? What's it gonna take? What's it gonna take? What's it gonna take? What's it gonna take?
What's it gonna take?
Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене буде таке легесеньке відео. Поділюся з вами, що готувала на Пасху, покажу вам подаруночки, що подарували дітям, плюс до всього поділюся з вами своїми покупками. Я завжди знайду, де можна купити дешевше те, що я хочу. Тому, можливо, поділюся з вами, де можна купити те, що вам потрібно, і набагато дешевше, ніж у магазинах. Це не реклама, відразу кажу, мені за неї не платили, товар мені не присилали на огляд. Я просто частенько там люблю е, також купувати, якщо встигаю зловити щось, те, що мені дійсно потрібно. І наразі я встигла. Дуже задоволена своїм замовленням, тому лишайтесь зі мною, покажу вам, що купила.
На цю Пасху я більше відпочивала, ніж стояла у плити, тому готувала легесенькі такі страви. Це помідорки, які я знімала якось на кулінарний канал рецепт, салати з крабовими паличками та кукурузкою, звісно, нарізка. Тут я пекла м'яско, рулетики готувала, купила ковбаску та сир. Тут у нас, звичайно, свіжі помідорки з огірочками, бендерики, які заморожувала раніше, котлети готувала. Купила мідії, оливки та маслини з лимончиком, запікала оселедця. До речі, дуже класний рецепт, якось зніму вам для кулінарного каналу. І, звісно, смажила свіжі налисники. У мене свекруха була у нас у гостях на Пасху і привезла молока із сиром свіженькі, тому я посмажила.
А плюс до всього подарунки в нас не закінчуються. Я в минулому відео показувала, що дарували дітям, і ось знову нашим хлопцям принесли машинки, вони дуже задоволені. Ще із новенького у нас Віка дуже давно мріяла пофарбуватися. Я, звісно, не дуже полюбляю якісь такі яскраві кольори, але вона мене дуже довго вмовляла, і я все-таки дозволила, тому що я знаю, що як вона щось захоче, то вона це обов'язково зробить, так само, як і я, тому я вирішила сама її пофарбувати, і щоб вона не спортила собі волосся, фарбуючись сама, не знаючи, як це все робиться. Показала вам фарбування відразу, як воно виглядало, і коли вже висохло волосся, то воно блискуче, гарненьке. Ось такий колір у нас вийшов. Напишіть мені, як воно вам. Дуже тяжко домовлятися із підлітками, але краще їх підтримувати, ніж вони нароблять якоїсь біди і пізніше доведеться це все розгрібати батькам. Тому я думаю, що на деякі компроміси можна йти, і я цього разу так і зробила. Якщо дитина хоче, нехай краще це зроблю я, ніж вона сама собі зробить гірше. Зараз покажу вам, що я замовляла в дуже класному місці. Я полюбляю знаходити місця, де дешевше. Зараз Вовчик мені буде допомагати трішки в розпаковці. Звісно, я посилочку дивилася ще на Новій пошті, щоб все було ціле, бо там у посилочці їхало скло. Він тут уже грається активно іграшкою із тієї посилки. І ось такі наборчики я викупила для своїх хлопців з запасом. Там ішов один лот із п'яти таких наборів. Я взяла його за триста двадцять гривень, це дуже класно, бюджетно. Звісно, іграшки китайські і а, якоїсь такої мега якості в них немає, але моїм хлопцям купую що дороге, що дешеве, що металічні машинки. А, вони все рівно їх ламають. І дуже-дуже швидко із тих машинок, що нам подарували, лишилося мала частина ціла, хоча пройшло буквально два дні. Такі наборчики йдуть повністю однакові, я їх заховала вже на шафу, виділила дітям тільки один, щоб вони зараз гралися, а ось чотири матиму в запасі і час від часу буду видавати як нову іграшку. Думаю, що це дуже класний варіант для нас, бо завжди буває так, що іграшки вони всі переламають, все повикидаю і потім немає чим гратися. Навіть ось цей один наборчик, який я видала, хлопці двоє не могли відразу поділити, і зламали прицеп від самої машинки. Ну, це у нас в порядку речей, так буває завжди. Їм потрібно навіть купувати дві одинакових машинки, тому що вони можуть за них посваритися. Показую вам, які саме машинки ось тут в наборі. Мені здається, що це дуже класна ціна за п'ять наборів. Одна така машинка із ракетою і інша, не знаю, як вона називається, але загалом також ось тут відкидається, воно защолкується і така ось машинка ще одна. Плюс ось ця машина із прицепом. Ну, загалом за таку ціну то іграшки дуже класні. Ви знаєте, що я суперекономіст, я люблю економити, люблю все дешеве або навіть безкоштовно, але в цьому житті безкоштовно майже нічого не буває, тому доводиться щось шукати, щось купувати, і я знаходжу такі місця, про які не всі загалом знають. Дуже давно хотіла купити якийсь такий красивий підносик саме для зйомки відео. Я дуже хотіла би його поставити у себе десь для декору, але у мене маленькі діти, і вони дуже все нищать, б'ють, ламають. І я такі речі, звісно, купую і використовую тільки для відео, пізніше ховаю. Підносик дуже шикарний, дуже класний, якісний. Як бачите зараз на відео, то це взагалі не дешева річ, хоча купила я його всього-навсього за сто п'ятнадцять гривень, там само, де купувала ось ці машинки. Він знаходився у одному із лотів, але там можна купувати деякі речі, ну, не цілим лотом, а просто скинути і замовити саме ту річ, яка вам потрібна, трішки дорожче, ніж заявлено в лоті. Хоча підносик за сто п'ятнадцять гривень взагалі це знахідка для мене. А плюс до всього я купила ось таку тиковку, це вже не тут, це я купувала в місті Костополі. А навпроти Аврори є такий магазинчик із вазончиками, і там є дуже багато різного такого декору. А там, до речі, ось такі підноси коштує мінімум чотириста п'ятдесят гривень, а я в групі купила за сто п'ятнадцять. А загалом, думаю, ви зрозуміли, що я купую не тільки десь там, а і у себе в місті. Взагалі треба український бізнес підтримувати і купувати А все тільки у наших людей. Зараз я вам показую каву, також купувала в цій групі, там є не тільки якийсь декор, дитячі іграшки, там є і продукти. Загалом така кава у нашому місті коштує сто шістдесят п'ять гривень, у них в групі я купила за сто п'ятнадцять. Якби я знала, що там декілька є таких лотів, то, певно, взяла би пачки три, тому що ця кава найулюбленіша у мого чоловіка. Я взагалі кавоман, але я п'ю будь-яку каву, а ось саме чоловік у мене тільки п'є таку каву, іншу він не признає, і я вже так як п'ю будь-яку, то підлаштовуюсь під нього. Ну і саме останнє, що я купила в групі, це, до речі, група у Вайбері. Я вже вам показувала якось, де я купую в групі у Вайбері різні такі шкарпетки, там посуд також, але це зовсім інша група, тому посилання вам також лишу в описі під відео. А тут ось такі чашки, які я купила, не повірите за яку суму, це взагалі для мене знахідка. Я так як люблю дуже-дуже економити, то саме ці чашки мені здалися дуже вигідним таким, вигідною покупкою. Ці чашки дуже великі, тут пів літри влазить, і я на нашу сім'ю менші і не думала вже купувати. Звісно, діти п'ють із менших чашок, а ось я полюбляю чим побільше собі зробити кави, іноді п'ю капучино, а ось чай це не для мене. Взагалі не знаю, не люблю я чаї, дуже рідко їх п'ю. А ось каву чим побільшим таким об'ємом зробити, це для мене взагалі дуже класно. Придбала я таких чашок дванадцять штук, два набори, вони йшли одним лотом за ціною сто вісімдесят гривень. Тобто одна чашка виходить за п'ятнадцять гривень. Ну, не знаю, в якому році були такі ціни. І я розумію, що це мега класна покупка. Тут показую вам трішки є а, такий із'янчик на самій чашці, але це під час виробництва щось потрапило, це не бруд, нічого такого страшного, ніде немає а, ніяких таких сколів, ніде немає подряпин, товар весь новесенький. Я знаю, що багато хто купує чашки в магазинах, якихось таких, можливо, фірмових, але я люблю вигідно, дешево, бюджетно, так як у нас чашки дуже часто б'ються. Я, до речі, лишилася без своєї чашки, яку мені діти дарували, тому що її вже побили, і тому я ось відкладу собі декілька чашок зараз на користування, а решту заховаю на запас, тому що постійно чашки б'ються і треба щось мати.
Ось такі в мене сьогодні покупочки. Нагадаю, що цього гарбузика я купувала в місті Костопіль, це не в групі у Вайбері, а ось підносик, чашки та кава, також ось ті машинки, все в одному місці. Приїхало мені однією посилкою, що дуже зручно, платиш один раз за доставку. Я ніколи не замовляю один лот, щоб мені приїжджав, а люблю так скомбінувати і заплатити один раз. Тому лишу вам посилання під відео, користуйтесь, замовляйте, дивіться, можливо, щось підберете для себе. На цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Дякую всім за перегляд, дякую всім, хто додивився його до кінця. Зустрінемося з вами у нових відеороликах.